У чарівній країні, що розкинулась на зелених лугах та вишневих садах, жили Краплинка, Дзвіночок і Пухнастик. Вони прокидалися разом із сонечком, віталися зі своїми друзями і цілий день допомагали один одному. Дзвіночок дзвінко співав пісні, Краплинка напувала рослини, а Пухнастик стрибав навколо, допомагаючи друзям знаходити потрібні речі та гратися разом. Кожен житель країни друзів знав, що головне – це дружба і любов до рідної землі, де всі разом раділи і підтримували одне одного. Але одного дня сталося щось дивне. Коли Краплинка, Дзвіночок і Пухнастик прокинулися, сонечка не було на небі. На небі висіли важкі темні хмари, і замість теплих променів все довкола потьмяніло. Стало холодно, і вітри почали шуміти між деревами. Друзі занепокоїлися. Дзвіночок спробував розбудити квіти своєю піснею, але квіти лише сумно похилили голову. Краплинка намагалася полити листя, але вода не радувала рослин, бо їм не вистачало світла. Пухнастик намагався стрибати вище і заглядати за хмари, але навіть його найвищі стрибки не дотяглися до сонечка. Пухнастик запропонував.
Давайте підемо шукати сонечко. Ми не можемо залишити нашу країну у темряві.
Друзі погодилися. Вони знали, що разом зможуть подолати будь-які перешкоди. І так вирушили Краплинка, Дзвіночок і Пухнастик у далеку подорож. Вони ішли через зелений луг, де трави плакали без сонечка, і квітучі галявини, що сумно в'яли без теплих променів. По дорозі друзі зустріли совушку, стару мудру сову, яка жила у дуплі великого дерева. Совушка вислухала історію про сонечко і сказала: «Темні хмари зачарували ваше сонечко і тримають його за горою. Щоб звільнити його, вам потрібно показати свою силу, силу дружби і віру у свою рідну землю». Ми готові!
Ми готові!
Хоробро відповіли друзі і вирушили далі. На своєму шляху друзі зустріли перше випробування – вітер суму, який намагався їх спинити. Вітер шепотів.
Ніхто не може пройти далі, бо тут немає сонечка, і все зупинилося.
Але дзвіночок заспівав свою найкращу пісню, і спів розвіяв темряву навколо. Друзі продовжили свій шлях, усміхаючись один одному, бо знали, що вони можуть перемогти будь-який страх. Після цього вони дісталися до Крижаного озера, що було повністю покрите льодом. Краплинка зібрала всі свої сили і зігріла воду своєю добротою, і лід почав танути. Озеро дало дорогу, і друзі перейшли його, знову довівши, що коли вони разом, жодна перешкода не стане їм на заваді. Нарешті вони дісталися вершини гори, де темні хмари тримали сонечко. Хмари насміхалися.
Ха-ха-ха! Ви не зможете нас перемогти! Ми сильніші!
Пухнастик підстрибнув до самих хмар і сказав.
Ні, ви не зможете нас зупинити, бо наша сила – це дружба, і ми захищаємо свою рідну землю.
Хмари спробували накрити друзів ще густішою темрявою, але Краплинка та Дзвіночок з'єднали свої сили. Дзвіночок заспівав найдзвінкішу пісню, а Краплинка, зібравши всю вологу, піднялася до неба. Вони створили веселку, яка розсіяла темні хмари. Завдяки зусиллям друзів сонечко звільнилося. Яскраві промені розлилися навколо, зігріваючи країну друзів. Тепер кожен квітучий луг і кожен струмочок знову ожили. Друзі радісно обіймалися, бо знали, що разом вони змогли врятувати свою країну і повернути світло. Коли друзі повернулися додому, їх зустріли всі жителі країни друзів, дякуючи їм за хоробрість і доброту. Відтоді всі мешканці країни друзів знали, що справжня сила – це дружба, віра та любов до рідної землі. І якби знову прийшли темні часи, вони були впевнені, що разом зможуть подолати всі труднощі.